Так чим же християнство відрізняється від інших релігій? На сьогоднішній день є багато релігій, і усі вони сходяться в одному – неминучість смерті та суду, робити добро і не робити зла, тому що кожен постане перед Богом на суд, і добро і зло будуть взважені. І багато людей живуть по такому принципу: я хороша людина, я нікому не роблю зла, я роблю тільки добро. Але можна зробити такий тест і поставити на першу чашу вагів той час, який людина витрачає за день на добрі справи, на спасіння людей, на покаяння перед Богом, на молитву. А на іншу чашу вагів поставити той час, який людина витрачає на себе, на задоволення своїх бажань, на плітки, на сварки та на різні дурні помисли. Погодьтесь, що такі справи не переважать в пользу людини. Тому в Слові Божому, в Біблії сказано, що усі згрішили та позбавлені слави Божої. Не одна людина не може сказати Богові, що за своє життя я робив тільки добро, я праведний. Ніхто не встоє на суді Божому. Тому із усіх релігій тільки християнство пропонує амністію, прощення по Божій благодаті через Ісуса Христа.